Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А просили мене подивитись у пам'ятника Ярослава Мудрого у Ярославлі на Росії чогось то раптом відвалився меч. От мене просять подивитись на цю подію. Що це взагалі таке? Може знак який, може що інше. Ось. Ну, давайте розберемо. Бачив, заголовки колеги вже розглянули, але мені, як завжди, цікаво зробити свій прогноз. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, оце от в Ярославлі пам'ятник Ярослава Мудрого відвалився меч. Зараз дивлюсь на фото того пам'ятника. То це знак? Скажіть вам правду. Іса. Кано. Ейвас. Дагас. Куда? Ансус. О, да, воно. Турісас. Ага, да, дійсно, має місце знак від вищих сил. Ось красивий ансус. Якраз знак від вищих сил і позначає. Можна не сумніватися. Що у нас тут? Іса, Кано, Ейвас, Дагас, Ансус і Турісас. Ем, ну, цікаво показують. Ну, до чого той знак зараз подивимось. Що знак, то ось точно, можна не сумніватися. Тобто, <clears throat> ось... Е... тут мені показують, що взагалі відбулося. Ось Іса, щось статичне, Кано Ейваз, ось якась дія. Ну, мені воно йде як ржавчина, от дійсно. Ось. Ось зміна ситуації під впливом вищих сил. І ось, власне, Турісаз. Ось вам активна дія, воно відвалилось. Ну ось, активна дія з боку вищих сил. Але, якби природній процес ржавіння тут має місце, в тому числі. Ну, добре. Ну, давайте подивимося, а, чи, ну, ну, раз, тобто, вищі сили явно попрацювали, добре. Навіть якщо там якось і люди до того причетні. Хоча, як показують, то там воно дійсно приржавіло, і вищі сили дали щулбана, да, щоб воно відвалилось. Ну, якось так. Ну, а раз, да, давайте подивимось, до чого той знак. Мені писали в коментарях припущення, може то нафтозаводу в Ярославлі приготуватись, там є нафтозавод. Ну, подивимось. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка. Зрозумів, я, оця подія статуї Ярослава Мудрого знак. А до чого він? Поясніть мені, будь ласка, що цей знак означає? Скажіть вам правду.
Маннас перевернутий. Іса. Інгус. Евес. Ансус перевернутий. Що? Хагалас. О, клас. Ну, дивіться, з війною напряму пов'язано, тому що ось Хагалас випав у кінці. Да, це якраз позначка на війну. Що у нас тут? Маннас перевернутий, Іса, Інгус, Евас, Ансус перевернутий, Хагалас. А, попередження про смерті, до речі. А, хтось може полетіти важливий, в тому числі у верхівці влади кремлівської. Да? Ось іде у нас, ну, до речі, як блокування. А, не так скоро. Тут, розумієте, це попередження, що це буде, але це буде, ну, що називається, не через пару днів. Це буде пізніше. Мало того, ось проблеми з достатком почнуться. Угу, чітко. Розвиток ситуації, проблеми з достатком ось навпаки ще будуть наростати. Ну, ось ось попередження про що? Про те, що ось Хагалас, війна прийде. Угу, на Росію вже тільки. А мало того, тут спереду Іса. Попередження про те, що, ну, пора, пора завершувати війну. Да, тому що, тому що сили тануть. Російські вже сили, власне. От меч обломився до того. Що вже все. Мечі в ножни, як то кажуть. Ну, ось ось попередження, це от саме попередження, якщо вже Ансус перевернутий. Про що? Про Хагалас. Про бойові дії, про війну, про якийсь то хаос. Ну, а якщо скласти все разом, то у нас виходить цікавий знак, цікава картина. Тобто ось хтось має піти в кращий світ, проблеми з достатком, і росіянам варто думати вже про завершення війни. То що війна ось прийде на територію Росії, власне. Про що той знак? Ну, чи конкретно Ярославля стосується? А давайте, добре, давайте запитаємо. Хоча я загалом запитав, ну давайте. Па який же ж інший міг пам'ятник навернутися, але чомусь саме в Ярославлі. Та тут, напевно, на три руни швиденько. Так, раз, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, а я зрозумів, ця подія з пам'ятником Ярослава Мудрого знак. А самого Ярославля він якось стосується? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду.
Маннас. Ха, мов, думай сам, на що питаєш? А, ну, феху. Ну да, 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 це Ярославля буде стосуватись. Що? Фінал який? Урус перевернутий. А, ну да. Зрозуміло, і Росії загалом стосується, і Ярославля зокрема. Маннас, Наутіс, Феху, Урус перевернутий. Ось Маннас, ну да, позначка мені, мов думай сам. З другого боку, от знов таки проблеми з владою ось якісь. А? Руна долі, до речі, випала, зауважте, вона карму позначає. Угу. Що тут у нас іде? Якісь проблеми, на Наутізи проблеми позначає з чим? З фінансами. З фінансами на що, на що? На війну якраз. А можна по-другому прочитати, що проблеми з чимось матеріальним, то що щось дійсно прилетить. Якесь застосування сили буде обмежене. Так що да, Ярославлю теж приготуватись. Ну, якось так. Не знаю, що тут ще подивитись. Нічого такого цікавого більш в голову не йде. Ну, сьогодні таке от коротеньке відео буде, експрес, трохи обмежений в часі, тому що. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!